Всім привіт! Ви завітали на родинний канал на хвилі Києва. Вчора ввечері я приготувала смачний шоколадно-сирний пиріг і зараз я хочу його прикрасити. Прикрашаю ось таким способом цукровою пудрою і червоними ягодами порічки. Пиріг будемо смакувати з кавою від twenty-five coffee roasters. Це український виробник свіжообсмаженої кави. Вирішили спробувати для себе щось новеньке. У них в асортименті більше двадцяти п'яти кавових позицій з тринадцяти країн світу. Тож вибір доволі великий. Менеджери підібрали каву під наш з Сергієм смак, при цьому врахували спосіб заварювання, який нам більше підходить. Також компанія twenty-five coffee roasters активно приймає участь у допомозі Збройним силам України, відправляє каву у військові шпиталі та на передову.
На відміну від кави, яку ми п'ємо зазвичай, ця кава має доволі м'який смак, відчувається аромат жасміну, нотки лайму, легкий аромат винограду. І до цієї кави, як на, для ме-, на мене, не потрібен цукор, тому що вона має солодкий післясмак. Після смакування кави залишається таке відчуття легкості і бадьорості. Тож пропоную і вам спробувати таку каву і відкрити для себе нові смаки кави. Для наших підписників пропонується знижка мінус двадцять відсотків за промокодом кава двадцять. Промокод діє протягом двадцяти чотирьох годин на всю зернову каву, окрім дегустаційних наборів. А тепер до вашої уваги рецепт смачного шоколадно-сирного пирога. Для цього я беру двісті шістдесят грамів борошна, додаю до них п'ятдесят грамів какао-порошку, перемішую ретельно, додаю шістдесят грамів цукру і пів чайної ложечки розпушувача тіста, а також дрібку солі. Це все я ретельно перемішую, потім холодне масло тру на терці і додаю до цієї маси, і все перемішую в таку крошку, як кажуть, ото така стрейзельна крошка. І потім дві третини цієї крошки я розміщаю форму і формую таку форму з бортиками, ось таку. І зараз починаю робити начинку. шістсот грам сиру, три яйця, сто тридцять грамів цукру, ванільний цукор. Збиваю блендером в однорідну масу. Тепер викладаю цю масу в форму. Форма у мене двадцять сантиметрів в діаметрі. Все викладаємо.
І я ще вирішила додати кусочки, шматочки шоколаду. У мене шоколад з горішками, то я думаю, що буде дуже гарно смакувати. І тепер оцю крошку, яка залишилась на бортиках, я присипаю на начинку. Ось таким чином. І ось крошка, яку ми залишали, я тепер висипаю наверх начинки. І все, в принципі, ми зі своєю задачею справилися. Ставлю в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Мій пиріг випікався п'ятдесят хвилин, і тепер я його залишаю у формі до повного вистигання. На цьому буду завершувати наше відео. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь, якщо ще не підписалися. Бажаємо всім всього доброго і хорошого і до наступних зустрічей у нових відео. До побачення, друзі!